Привіт всім, підписники та гості каналу Тракторний Бригадир. Раді вас вітати. Дозвольте представити вам, власне, міні-тракторець. Він ще не міні, він вже не мото. Це тракторець Кентавр 244 ВР. Перейдемо до короткого перегляду. Основні характеристики я вкажу тут. Все детально, всі додаткові характеристики є на сайті, який прикріплений під цим відео. Дивіться, цікавтесь. Також можна дізнатись за номером телефону, який ви бачите на екрані. За цим же номером можна і замовити з доставочкою по всій Україні безкоштовно. Перейдемо до перегляду. Мототракторець, один циліндр, двигун ЗС 1115. Дана моделька вже у нас іде на повному приводі, на що вказує ось ця цифра 4, тобто 24 кінських сили та 4 на 4 привід іде. Перейдемо до гуми. Гума тут іде передня 6 на 14, вказано з цього боку. Ось, будь ласка, 6 на 14. Задня 7,5 на 20. Диски як передні, так і задні нерозбірного типу. Тобто, які є, такі є. Передня балка в нас вже йде тут кулачкового типу. Гідропідсилювача керма, звісно, ще немає. Просто тяга механічна. Все механічно рухається. Ну, поки так. Це ж кентавр бюджетний. В принципі, те, що ви хочете. Дивіться. Перейдемо до підкапотної частини. На таких звичайних вже для кентавра мототрактора застібках. Чик-чик. Все просто і ясно. Відкидаємо. Бачимо звичайний генератор на ремні. Бачимо тут акумулятор. Бачимо, проводка прокладена, декомпресор, радіатор, паливний бак. Тут йде, якщо я не помиляюсь, на 12,5 літрів. 12, по-моєму. Так, маховик, звичайно ж. 4 тут йде струмочка під 4 основних ремні і один під генератор. Стартер встановлений тут позаду, на зубах. Все, в принципі, відповідно зроблено. Перемикач маси отакий от пластиковий, дизайнерське рішення нове.
Фільтр повітряний з циклоном, масляна ванна. Все як зазвичай. Маркування двигуна, дивіться, запевніться, що двигун тут ZS1115 на потужністю 17,6 кВт. В принципі, є. Ось заливна горловина тут також є щупом. Сама рама тут іде з сотого швелера. Сотий швелер якби доволі потужно виглядає, як для себе. Бачимо карданний привід, звичайно. Все зроблено бюджетно в стилі мінімалізму. Так, тут ми бачимо передня, бачимо рульова колонка сама. Обов'язково завжди перевіряйте тут, щоб вона була заправлена. Бачимо підлога рівна, в принципі, достатньо нормально, як для мототрактора. Задня частина у нас має наступний вигляд. Бачимо тут, звісно ж, регульовану задню колію. Регулюється за допомогою пересування ступиці, а на ступиці, відповідно, вже кріпиться колесо. Бачимо такі от чулки вже більш-менш такі посилені. Барабанні гальма, звісно, через тягу йде зупинка. Ну, в принципі, все як в міні. Майже як в міні. Так, трьохточкова навісна система. Підіймає вона 400 кг. Не рвіть, більше їй не потрібно. Третя точка. Ну, такі от розкоси. Звичайні, прості, елементарні. Так, по валу. Вал шестишліцевий, звичайно ж, на 540 обертів. Заливна горловина. І, в принципі, по задній частині ми і розібрались. Основний плюс цього тракторця в тому, що тут вже встановлена майже міні-тракторна коробка. Тобто коробка вже як іде, як у шифінга, отакого типу. Немає тут блокування півосі, блокування диференціалу немає на даному тракторці. Коробка тут іде у нас на три швидкості, три вперед, одна назад, з повільним та швидким ходом. Ось кролик, черепашка, відповідно. Так, ось у нас тут важіль знаходиться підключення, відключення, під'єднання, від'єднання переднього мосту. Без шляпи от этой. Ну, блін, могли б вже щось зробити. То добре. Добре. То таке. Щуп в коробку. Мастило в коробку. Перевіряємо. Давайте перевіримо, чи є мастило. Так, звісно, воно є.
Тракторець готовий до працювання, до роботи, готовий з вами співпрацювати. Власне, чекає, поки ви його придбаєте, поки замовите, поки він приїде до вас додому на нашій доставочці безкоштовній по всій Україні. Ось, власне, важіль на вал відбору потужності, який вмикає і вимикає. Насос на гідравліку. Тут у нас іде з вимкненням та вімкненням. Це вимкнений він. Отак вімкнений. Гідравліка працює. Добре. Поїхали далі. Зчеплення однодискове. Ось тут ми маємо важіль на гідравліку. На правому крилі тут ручний газ. Також на праву сторону додали вже стоянкове гальмо. Отаке от також бюджетне. В принципі, по органам керування механічним розібрались. Також кермо немаловажно. Кермо тут звичайне, пластмасове, крутиться та й крутиться. Зараз вімкнули запалення. Запалювання вмикаємо і вмикаємо освітлення. Освітлення вімкнули. Так, це у нас фара задня йде, це аварійка, це сигнал. Так, сигнал є, це головне, щоб не збивати якогось зайця чи лося. Хорошо. Освітлення тут звичайні галогенки дві. Чик-чик. Так, є. Решіточка така от попереду. Капот стандартний. Поворотники отакі от пластмасові. Все як зазвичай для мототрактора бюджетного. Бачимо тут захисний кожух на ремнях для вашої безпеки. Також тут бардачок, в якому нічого нема поки що. Приборна панель у нас йде три датчика. Є тут тиск мастила в системі. Є тут напруга, яку видає акумулятор, генератор, і мотогодини. Також бачимо температуру охолоджувальної рідини. Охолоджуюча, охолоджувальна рідина. Це є. Позаду по освітленню є отакий от люхтар, отака от фара. Бачимо, діодного тут типу встановлені повертачі та габарити з гальмами об'єднано. На два такти працюють вони. Ну і бачимо, звісно ж, в комплекті є крила. Крила не встановлюємо, встановлюєте ви вже самостійно. Самостійно прикручуєте, є два відповідних отвори, на які крепиться крило переднє. Також зіп-наборчик, там і книжечка, і щось там відповідне для все, що вам потрібно для цього тракторця на перший час, все є. Сидіння бачимо на салазках, отакі от з такими пружинами, можна сказати. Отак от воно <laughs> <laughs> Пружинить. Коротше, ну, <laughs> що я вам можу сказати? Є над чим працювати. Головна фішка даного трактора — це отака от вихлопна труба, яку бачить кожен, хто буде проходити повз вас. Когось ви будете сліпити зайчиками, когось ви будете приваблювати якусь ворону, сороку, я не знаю. Ну, зробили, як зробили. Дзеркала заднього виду є. Зараз я заведу даний тракторець, проїдемось, покажу вам, як обертається вал відбору потужності. Переконаюсь в нейтральній передачі, додам газу і має завестись. Як годинник. Питань нема. Вмикаю насос. Насос ввімкнено. Вал відбору потужності. 540 обертів є. Гідравліка задня є. Плаваючий режим. Плаваючий. Плаваючий він тільки догори, донизу не пливе. А шкода. Ну, отак от і виглядає даний тракторець. Все, що вам потрібно знати про нього, ви можете знайти ще додатково в інтернеті, а виглядає він отак. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Ми тільки починаємо. Дякуємо вам, любимо вас, цінуємо вас. А зараз я їду. Куліса тут можна її відігнути, правда, трошки, щоб вона була по центру, перегнути, зняти, вирівняти, бо трохи незручно, якщо чесно. Але воно працює. Якщо ви ще й файний керманич, якщо ви файний шофер, то для вас це не є проблема. Тракторний бригадир на зв'язочку. Ми веземо тракторця прямо до вас додому, без всяких питань. Просто ви замовили, ми оформили доставочку до вас додому і привезли на відповідній машинці. Всім гарної днини, всім до побачення. Цей тракторець є в наявності в синьому кольорі та у відповідному зеленому. Обирай, який хочеш ти.